Пані Ольго, хочемо поговорити з вами про візит прем'єра-міністра Моді до України, який відбудеться двадцять третього серпня. Це станеться через півтора місяця після того, як він зустрічався у Москві з Путіним і де вкотре запевнив, що його країна була і буде прихильницею мирного шляху закінчення війни і готова цьому сприяти. Проте впродовж десяти років від початку війни в Україні керівники Індії жодного разу не засудили агресію Росії. Тож якою є мета візиту і що може змінити це, цей візит у відносинах між Індією та Україною та навпаки?
Ну, мабуть, варто почати з того, що це, яким би результат не був, це історичний візит, тому що від початку відновлення незалежності, тобто за всі з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, за всі ці роки жодного разу прем'єр-міністр Індії не відвідував Україну. А Індія є парламентською республікою, де вся повнота влади в руках прем'єр-міністра. Україну відвідували президенти Індії, але, звичайно, що ну, їхня, їхня роль є більш все-таки церемоніальною, а вся повнота влади в руках прем'єр-міністра. І те, що ми нарешті маємо цей візит, не лише ми, але й Польща, до у Польщі прем'єр-міністр Індії не відвідував Польщу більше ніж сорок років. Це справді історична подія, і дуже важливо, що вона відбувається. Чому? Дуже у співпраці з Індією важливим є політичний напрямок, і він тривалий час у нас, на жаль, був ну, на не зовсім високому рівні, скажімо так. Особливо це десь від початку, від початку повномасштабного вторгнення, та й, в принципі, від початку війни Росії проти України, з огляду теж і на позицію Індії. Тому те, що ми маємо візит прем'єр-міністра, це вже якби важлива подія, і я думаю, що так чи інакше вона вплине позитивно на розвиток наших відносин. Щодо позиції, власне, Індії, то ну, тут, на жаль, треба слідкувати за нюансами. Індія, особливо зараз, я ну, не можу сказати, що вона є от абсолютно проросійською, вона є проіндійською, вони використовують всі можливості на свою користь, і, на жаль, часом вони є, ну, не часом, а, як бачимо, <laughs> доволі часто вони є суперечать українській позиції. Нам би хотілося, щоб позиція Індії була більш етичною, так, з огляду на війну, яку веде Росія проти України. Але, на жаль, вони обирають власні інтереси. Можливо, візит, власне, цей візит і якісь особисті контакти на рівні президента і прем'єр, президента України, прем'єр-міністра Індії, вони вплинуть, власне, на те, щоб зробити позицію Індії більш е, такою етичною, так, е, і більш проукраїнською. Хоча, ну, я доволі скептична в цьому, тобто мені видається, що вони будуть зберігати, на жаль, свій, свій, свій трек, і нам також потрібно відстоювати, власне, свої інтереси.
е, у цих відносинах. Ось Індія, так, прем'єр-міністр Індії говорить про те, що от у нього він хоче запропонувати власний, власні думки щодо миру. Побачимо, це вже буде, будемо бачити це, власне, під час візиту.
Та, пані Ольго, якраз от на цьому я хочу детальніше зупинитися і поговорити. От напередодні приїзду індійського прем'єра до України з'явилися повідомлення про те, що він нібито готовий передати президенту України Володимиру Зеленському послання від Володимира Путіна, які нещодавно отримав. То про які послання від кремлівського воєнного злочинця е, може йтися?
Відверто я не можу, тут не, не, не маю відповіді на це запитання, так, але про, можу сказати лише, що
Так, то тут можна, можливо, варто тут якраз говорити про схиляння, про що ми неодноразово чули, не один місяць вже, про схиляння до мирних переговорів, переговорів, до сідання за стіл переговорів. Чи можемо ми про це зараз теоретизувати?
я скажу так, що в риториці прем'єр-міністра Індії дуже часто можна почути, власне, питання того, що їм ця війна не по, ну, всьому глобальному півдню, а Індія вважає себе країною такою, яка фактично є лідером цих, цього так званого глобального півдня, так, країн, що розвиваються. Власне, їм, ну, не подобається, це надзвичайно, ну, то теж створює їм проблеми. Проблеми, наприклад, із постачанням продовольства, харчова, ну, нестача харчів, і все це, це війна Росії проти України, вона, власне, впливає також і на них безпосередньо, вони це відчувають. І, звичайно, що їм би хотілося посадити нас за стіл переговорів, але наші інтереси полягають в іншому, правильно ж, ми, інтереси України полягають у відновленні наших кордонів до кордонів дев'яносто першого року. Тому так, він може передавати послання. Він раніше вже про це говорив. Він говорив дуже часто, коли ми говоримо з індійськими експертами, вони згадують про те, що прем'єр-міністр Моді заявив під час зустрічі із президентом Росії Путіним, що, що от зараз не час для війни. Ну, але це просто слова, так, це просто риторика. Власне, це може бути знову ж таки знову риторика під час візиту. Для нас важливо, що, щоб розвивалися відносини з Індією на інших рівнях. На рівнях, от зараз була, була зустріч групи, спільної групи щодо освіти, щодо питань освіти, також фармацевтики, це галузі, де ми співпрацюємо активно. Тобто, якщо брати освіту, то індійські студенти, велика їх кількість навчалась в Україні до повномасштабного вторгнення, тобто майже двадцять тисяч студентів було. Питання фармацевтики – це теж великі індійські компанії, вони працюють в Україні, вони допомагають, власне, українцям боротися також і через гуманітарну допомогу, і безпосередньо теж грошима, тобто боротися із російською агресії. Тому е, швидше важливо, аби оці різні галузі, які все ж таки спів, ну, рівень співпраці на рівні з, є, з якими, так, вона відбувається, щоб вони, цей візит, він дасть поштовх е, до більшого розвитку на цих різних рівнях. І, власне, на політичному рівні е, можемо сподіватися, що позиція Індії буде все менш все менш проросійською, так? Тобто, що е, зважатимуться, бо оскільки цей візит, якщо ви, ви згадували, власне, одна з причин, яку ми можемо вбачати в цьому візиті, власне, це те, що візит до Росії відбувся у день брутального так обстрілу
Угу.
Охматдиту і медичних закладів у Києві, і е, прем'єр-міністра Моді дуже критикували, власне, і всередині країни, тобто його політичні суперники критикували його. І, власне, також е, представники Сполучених Штатів Америки. Була критика так само і від посла Сполучених Штатів Америки в Індії щодо цього візиту. Тобто це для нього теж потрібна річ, власне, щоб е, згладити вину, яка була під час візиту, власне, до Росії. Але, з іншого боку, давайте будемо очікувати, що, можливо, хімія якась між президентом Зеленським і прем'єр-міністром Моді, вона започаткує більш сильну співпрацю на різних рівнях між двома нашими країнами, і це, власне, впливатиме на посилення цієї двосторонньої співпраці і відхід Індії від, від співпраці з Росією, який відбувається, в принципі. Тобто навіть вже з дві тисячі чотирнадцятого року, якщо ми так детальніше дивитися, Індія була надзвичайно залежною від Росії у питанні озброєння.
Угу.
Коли почалась російська агресія проти України в чотирнадцятому році, російська війна проти України, вони вже тоді почали невеликими кроками, але скорочувати купівлю цього озброєння. Після двадцять другого року вони ще більш почали скорочувати цю залежність, шукати інші, інші джерела озброєння. І, власне, ну, тобто це питання не одного дня – зменшити цю залежність. Ми чуємо від індійських також експертів, власне, про те, що Росія є молодшим партнером Китаю, що їм, звичайно, що не подобається, оскільки Китай себе поводить агресивно е, в їхньому регіоні. Тобто все це, ну, це таке комплексне питання, але оця хімія двосторонніх відносин, е, коли лідери зустрічаються один на один, коли прем'єр-міністр Моді, сподіваюсь, побачить наслідки, так, російських атак на Київ. Я думаю, що все це, воно впливає, оці людські фактори, власне, впливають на подальші політичні рішення.
Пані Ольго, а як розцінювати те, що ось цей візит індійського лідера до України відбудеться саме двадцять третього серпня, це День Державного прапора України, переддень Дня Незалежності нашої держави. Про це, це випадковість чи, можливо, це якийсь символізм або сигнал Путіну про те, що якраз Індія визнає, підтримує активно суверенітет України і не змінює своїх позицій про неприйнятність використання війни як інструмента у політиці?
Мені б хотілося, Індія, з того, що я бачу, так, індійські політики, в принципі, люблять символічні кроки, часто не, тобто, які не виражаються, можливо, словами або словесно так більш, можливо, так, що ти на перший погляд важко зрозуміти, так? Тому цілком для мене, так, цілком це може бути символічна, символічний такий крок щодо, власне, поваги територіальної цілісності і, власне, позиції Індії у, у цій війні. А, але хотілося б, щоб разом із цими символічними кроками, власне, також були і конкретні, конкретні кроки і рішення з боку індійського керівництва. Але те, що це може бути символічний е, жест, то я, ну, я цілком згодна, що так.
А як цей жест символічний можуть прочитувати у Москві?
Ем, <laughs> я думаю, що я, ну, мені важко оцінювати, що може, що думає, так, власне, кремлівський злочинець, але гадаю,
Але чи можемо ми це розцінювати як ляпас е, якраз Російській Федерації, бо невдовзі відбувався візит до неї, і тут відбувається візит до України незадовго після того, і ще й в таку е, знаменну дату?
я думаю, це, власне, може бути свідченням того, про що я вже говорила, про те, що позиція Індії, Індія намагається себе зараз позиціонувати як проіндійська сила, тобто вони не хочуть бути, ну і, власне, якщо історично аналізувати позиції Індії, власне, у відносинах навіть зі Сполученими Штатами, попри потребу, там, наприклад, підтримки з боку Сполучених Штатів, Індія намагається зберігати свою проіндійськість. У цьому випадку я гадаю, що це теж, власне, її проіндійськість. Важливо дотримуватися міжнародних норм, міжнародного права і, власне, символічний жест про те, що міжнародне право є важливим для неї і що кордони вони є непорушними, воно, власне, може виражатися в такому рішенні прибути саме в цей день до України.
Пані Ольго, і на завершення. Ми бачили також, що Індія раніше заявляла про готовність надавати гранти Україні на відбудову зруйнованих шкіл і лікарень, а також про бажання надавати гуманітарну допомогу. То бачимо, тенденція якраз позитивна у цій от сфері допомоги. Чи дійде, дійде ось, дійдуть ці кроки з боку Індії до того, що невдовзі ми будемо говорити про озброєння, яке має і може надати Індія Україні?
Індія насправді вже поставила Україні п'ятнадцять, якщо мені не зраджує пам'ять, п'ятнадцять траншів гуманітарної допомоги. Тобто це були, наприклад, генератори, коли ми потребували їх взимку, і ліки. Це все відбувалося від початку повномасштабного вторгнення. Власне, ну це позиція Індії, тому що вона не покидає, так, якщо є країна в біді, то вони не, не, не покидають її. Щодо зброї, питання трошки, звичайно, складніше, але, на мою думку, так, немає нічого неможливого. Про це все треба говорити, хоча, звичайно, до недавнього часу це питання вважалось табу, але ну, Україна показує всьому світові про те, що немає нічого неможливого, і я думаю, що так, звичайно, треба говорити про, і про зброю також.
Ну що ж, ми будемо сподіватися, що після того, коли прем'єр Індії прибуде в Україну, дійсно ось ця крига скресне, крига між нашою країною і Індією, вона буде, скажімо так, під промінням, таким політичним теплим промінням розтанута. Ну що ж, сподіваємося, що це дійсно буде історичний візит, про що ви згадали на початку нашої розмови. Дякуємо вам за ваші міркування, за включення до етеру. Тож нагадаю для глядачів та слухачів, що спілкувалися щойно з експерткою Ради зовнішньої політики української призми Ольгою Ворожбит. На все добре і тримаймося.
Дякую. Побачення.